Доброго дня! У вас сьогодні шостий день стимуляції. Зараз проведемо ультразвуковий моніторинг для того, щоб розуміти, як ростуть фолікули, як ви відповідаєте на стимуляцію.
Добре.
Тому проходьте, будь ласка, на УЗІ, зараз будемо дивитися.
Добре.
Так, сьогодні у нас шостий день стимуляції. Ми бачимо хороший, красивий проліферативний ендометрій товщиною дев'ять цілих дві десятих міліметра. У яєчниках ростуть фолікули. Зліва краще, справа трошечки гірше. Тобто ось так у нас виглядає лівий яєчник. Його розміри складають сорок дев'ять на тридцять два міліметра. Біля чотирнадцяти фолікулів. Максимальний розмір чотирнадцять міліметрів. Сьогодні ми зможемо призначити пункцію. І, відповідно, вже наступна на зустріч це буде зустрічна пункція, де ми будемо брати клітинки. Олі я порекомендую багато пити рідини і білкова їжа. Отже, по даних УЗІ у нас рівномірно ростуть фолікули, в більшій мірі ріст виражений зліва. Відповідно, ми назначаємось на пункцію, видають дівчата по розписаному листочку призначень препарати, розповідають, як їх колоти. Ми з вами наступний раз зустрічаємось уже на пункції. Тому чекаю вас із чоловіком, обов'язково натще. Тобто нічого не їсти, не пити, навіть водички і в хорошому настрої.
Добре. До зустрічі.
Тобто до зустрічі!
Так, Оль, по препаратам. Я вам даю ще шістсот перегона. Добавляються далі дози. Залишається на сто сімдесят п'ять ще на чотири дні. шістсот перегона я вам ще додаю.
Ага. Угу.
Так? Далі змінимо.
Угу.
Далі додається з завтрашнього дня, додається у нас оргалутран, який буде колотися теж в живіт. Але він буде колотися за годину до перегону. Ви колите ось о восьмій, будете колоти оргалутран з завтрашнього дня о сьомій ранку.
Угу. Вже сьоме. Угу.
Нічого такого складного немає, ви просто берете шприц, знімаєте резиночку, випускаєте все в живіт.
Угу.
Їх тут чотири на чотири дні з завтрашнього дня.
Сьогодні я вже друге приїхала на консультацію до свого лікаря Микитюка Олександра Володимировича. А я вже колю препарати. А, мені їх видали ще в першому разі, коли я приїжджала на У З Д. А, мені розповіла медсестра, як це все зробити. Я дуже хвилювалася перші рази. Я взагалі думала, що це робив муж, тому що я цього всього боюся, але так як я з Запоріжжя, я буду їхати сюди другий, третій раз, і я повинна буду колоти їх сама. Тому я почала сама їх пробувати колоти. Спочатку було дуже лячно, А, але потім я привикла і все було добре. Наступна зустріч буде у нас вже на пункцію. Я буду вже разом з чоловіком. Це таке хвилююча буде мить. А, ну, до зустрічі на наступній серії.